Через відсутність електроенергії з учорашнього вечора перестали їздити тролейбуси. Спочатку з рейсів зійшли ті, що працювали на 15-му маршруті, а ближче до вечора зупинились інші. Їх довелось стягувати в депо. Однак декілька вимушені були лишити на ніч на вулицях міста.
Були обезструмлені всі 9 тягових підстанцій, якими живляться контактні мережі по наших вулицях. І транспорт зупинився там, де він з точки зору логістичної якраз працював. В зв'язку з цим нами було прийнято рішення. <clears throat> Всі тролейбуси, які знаходилися на маршрутах 15 і 15А, вони були на автономному ходу, більшість тролейбусів були на автономному ходу, і ми їх почали підтягувати до депо ближче. Нам це вдалося зробити, 14 тролейбусів ми з лінії зняли. <clears throat> Разом з тим ми надіялися, оскільки інформація була енергодиспетчерів про те, що світло могло би бути відключене на 2-3 години, ми сподівалися, що воно буде включене, і решту тролейбусів ми не знімали, там перебували водії в очікуванні, в режимі очікування під керівництвом диспетчера нашого, поїзного диспетчера.
Проте, коли з'явилась інформація від Укренерго, що світла може не бути й добу, вирішили стягнути до депо решту тролейбусів. Але о 7 вечора температура опустилась і дороги скувала ожеледиця. Тож, як пояснив директор ЛПЕ, аби не наражати водіїв на небезпеку, вирішили лишати електротранспорт на дорогах міста. Зокрема, ночувати довелось 8 одиницям. Сьогодні зранку притягнули до депо два тролейбуса, які лишились на ніч біля ЦУМу. Анатолій Миронюк додав, що водії ЛПЕ на поготові, як тільки буде дозволяти ситуація, одразу виїдуть на рейси.